Золота осінь у Східниці — нове свіже відео для вас, друзі. Я зараз знаходжуся біля бювету, в якому розливається вода з джерела номер 21 і 21А. Зараз зайдемо всередину, покажу, як це все виглядає. Ну, на диво, немає зараз людей, хоча у Східниці зараз людей вистачає. Ну, я бачив тільки, що люди вийшли з цього джерела. Я думав, що люди тут є, але людей немає. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Ну, сьогодні ми не у Трускавці, ми сьогодні в прекрасному мальовничому селищі Східниця. Ну, золота осінь, але ще дерева не повністю, знаєте, пожовтіли. Але я думаю, що це питання кількох днів, друзі. Кількох днів, і хто зараз ще затримається на кілька днів у Східниці на відпочинку, то зустріне тут повністю золоту осінь. Ось так виглядає бювет мінеральних вод номер 21 і 21А, а ми, друзі, прямуємо цією стежкою, вийдемо на центральну вулицю Тараса Шевченка до продуктового ринку, також пройдемось біля рукавички, там побачимо різні кав'ярні, але перш за все я хочу пообідати. Зараз вже обідня пора, 12:30, я планую пообідати в бістро «Сова». Ви запитуєте часто в коментарях, якщо приїжджаєте у Східницю, наприклад, зупиняєтеся десь там в приватному секторі, наприклад, або якісь кімнати знімаєте, або в готелях, де немає харчування, де тут харчуватися. Йдемо, друзі, покажу. Практично в самому центрі є бістро, тут багато є різних місць, де можна харчуватися. І при в'їзді в Східницю є бістро, і тут є, і в самому центрі, і різні піцерії, і ресторани, і чого тут тільки немає. Золота осінь триває, а це означає, що грибний сезон. Ми пройдемо зараз продуктовим ринком і подивимося, чи продають зараз гриби у Східниці. Знаєте, Тік-ток переповнений збиранням білих грибів, і Східниця це не виняток. В Східниці також ростуть білі гриби. Довкола Східниці дуже багато карпатських лісів, в яких ростуть білі гриби, а люди їх збирають і тут на базарі продають. Ну і також бістро «Сова» покажу зсередини, покажу, що замовляв. Ну і розповім, скільки там мені обійшовся обід. Джерело номер 21 і номер 21А, яке я тільки що вам показував, це одне з найпопулярніших джерел серед туристів у Східниці. Характеристики води. Слабо мінералізована, гідрокарбонатно-кальцієва, природна біоактивність, легкий і приємний смак, жовчогінна, сечогінна і також протизапальна дія цієї води. Корисні властивості: покращує роботу печінки та жовчного міхура, сприяє жовчовиділенню, допомагає при хронічних гепатитах, ефективна при сечокам'яній хворобі і також позитивно впливає на обмін речовин.
Це джерело знаходиться на початку вулиці Зарічної, і тут від центру практично до цього джерела недалеко. Ну, якщо ви приїжджаєте у Східницю на відпочинок, то будьте готові, що вам потрібно буде ходити до джерел, набирати воду. Це не Трускавець, що там в одному бюветі вся вода. У Трускавці вода платна, у Східниці вся вода безкоштовна, друзі. Навіть содова, і то можна набрати безкоштовно. Єдине там, якщо ви хочете скоро набрати там більше ніж 1 літра, то там вже потрібно платити там за 5-літрову баклаху просять 45 гривень, тобто по 9 гривень за літр води. Але люди примудряються набирати, ну, кілька разів стають в чергу по літрі і набирають собі, там носять в машину, виливають чи де там, і набирають все рівно безкоштовно. Ну, все рівно содова вода, вона тут найпопулярніша у Східниці. Це вода така по типу боржомі, і навіть там бачу, є люди, які займаються продажем цієї води по всій країні. Новою поштою, Укрпоштою, різними там службами, доставками, властивість її зберігається дуже довго. Це не нафтуся, нафтусі властивості зберігаються, ну, принаймні Трускавецької, кажуть, там від 2 до 4 годин властивості вона свої вже потім починає втрачати. Ну, оці нафтусі, які в Східниці, я практично в багатьох джерелах пробував оцю нафтусю, вона має трохи інший смак, ніж у Трускавці. Не знаю, ну тут приємніша, можливо, вона має якийсь інший там мінеральний склад, але всі лікарі говорять, якщо ви п'єте нафтусю, то вам потрібно ходити. У Східниці це добре, бо тут до кожного джерела потрібно ходити. Ви туди прийшли, попили, назад пішли, поки там до сніданку, до обіду чи до вечері, то ви вже пройшли вже кілька сотень метрів. Так що це для організму добре, і нафтуся так працює, розумієте, потрібно ходити. Це вам скаже кожний лікар. Навіть я недавно в Тік-току бачив, як один лікар розповідав, каже, коли ви ходите, ваше серце відпочиває. Тобто ноги, оці м'язи у вас, вони допомагають серцю, вони качають кров. Розумієте, а коли ви сидите, маєте малорухливий спосіб життя ведете, тоді на серце йде дуже сильне навантаження. А коли ви ходите, ходьба допомагає серцю. Так що, бачите, люди ходять і з паличками. Ми зараз йдемо вулицею Тараса Шевченка, вже підійшли до продуктового ринку. Продається дуже багато різного всякого, різні чаї, і мед, і горіхи, і сушені гриби, але свіжих грибів немає. Подивіться, яка класна погода сьогодні у Східниці. Кілька днів падали дощі на початку жовтня.
Ну, зараз ще в каже, є аптека ще біля
Було дуже хмарно, був туман, але грибів Гриби, бачите, тільки оці козирі. А білих грибів немає. Ну, козирів зараз багато є, а от мене цікавить ось білі гриби. І тут так само немає. Ну, козирі по 150, а білих грибів немає. Люди на курорті є, а грибів немає. Не знаю, це тільки початок жовтня, сьогодні 7 жовтня. Можливо, ще буде бабине літо і ще будуть білі гриби. Я дуже їх люблю в будь-якому вигляді. Білі гриби люблю їх збирати в лісі. Ну, цього року був тільки раз влітку. Ну, влітку, знаєте, білі гриби вони завжди пробачливі. Ось тут праворуч новенька кав'ярня, ну вона вже тут приблизно рік працює, але все рівно. Нове місце популярне, тут завжди людей вистачає. Що зранку, що в обід, що ввечері. Ну, це не знаю. Як буде похолодання, коли вже будуть там сніги, морози, інтересно, чи тут будуть люди. А центральна вулиця, знаєте, ви писали в коментарях, що тут дуже важко ходити, дуже багато автомобілів їздить, важка техніка всяка їздить. Тут всі практично, ви написали в коментарях, що на заході країни полюбляють дизельні автомобілі, і тут просто йдеш і неможливо дихати. Ну, якось воно так є. Ну, сьогодні небагато транспорту. Праворуч оновлена рукавичка. Тут і тут біля рукавички також є екскурсії. Можна тут собі замовити екскурсію. Зараз я вам покажу ціни, які є. Ви собі можете поставити на паузу, щоб краще роздивитися, бо їх тут дуже багато. Кожний день розписаний. А ми йдемо, друзі, до бістро «Сова». І потім, коли пообідаю, ще піду, друзі, на новий ринок, який там знаходиться на вулиці Зарічній, там де три сини та донька трьохзіркові. Пройдемо цією вулицею і підемо на сувенірний ринок до Казкового лісу. Ну, це вже буде, напевно, слідуюче відео. Праворуч від нас, бачите, знаходиться бібліотека, Укрпошта, Укргазбанк. Дуже багато у Східниці є різних таких от дерев'яних віл, готелів. І є такі елітні відпочинкові комплекси, що навіть Трускавець позаздрить. Є апартель Східниця і панорама. Вони знаходяться на вершинах з неймовірними краєвидами. У Трускавці таких відпочинкових комплексів немає, щоб там були і літні теплі басейни класні, і велика територія для прогулянок. Ну, я думаю, що, можливо, колись і в Трускавці таке з'явиться. А ми підійшли вже до бістро «Сова». Тут, бачите, при вході вас зустрічає меню з цінами.
Йдемо всередину, зараз щось собі візьмемо смачненького пообідати. Покажу, що я там взяв, скільки це все буде коштувати, і потім підемо, друзі, ще на прогулянку Східницею. Я вже тут не перший раз і обідав, і вечеряв, і кілька разів бачив, що люди приходять зі своїми судочками, купляють тут їжу, там собі на обід або на вечерю. І є тут варіанти, бачите, можна тут посидіти, а можна брати їжу на виніс із собою. Все дуже смачно виглядає. Бачите, є і компот, ну це можна, напевно, узвар. Деруни з м'ясом. Зараз я собі візьму дерунів з м'ясом. Дуже класні, дуже класно виглядають. Є тут і салати, і різні напої. Я собі вибрав, друзі, 4 деруни, овочі, ну і стакан узвару. Це все мені обійшлося в 220 гривень. Ну, ціни, знаєте, помірні, невисокі. Я бачив і вищі. Оце все дуже смачно виглядає. Давайте я вже буду куштувати. Люди підходять і підходять. Людей тут просто дуже багато. Все, я вже пообідав, друзі, йдемо на вулицю. Іду ще пройдуся вулицею Зарічною, там де новий ринок, сувенірний ринок, казковий ліс. Подивимось, скільки людей там біля джерел, чи є черги у Східниці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже повернули на вулицю 16 липня. Це така коротка вулиця, якою можна пройти з вулиці Тараса Шевченка до вулиці Зарічної. Це вілла Семак, неодноразово бачив також там в інтернеті одна блогерша знімала цю віллу кілька разів. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!